І тут прірва, знову я впав у прірву. Це вже яке по ліку життя, навіть вже і не пам'ятаю. У цьому раунді, потрачене мною. Все як завжди. Помилки. І знову все потрібно починати спочатку збирати оці монетки і рухатись все спочатку. Знову не переключився я на рогатку. Так, ага, горохострілом я сову цю не вбиваю. Так, ще й час спливає, я аж забув, що тут ще час важливий. Так, рухаюсь догори. Якщо ви грали цю гру, напишіть в коментарях, як вам ця гра. Якщо не грали, також поділіться враженням від цієї гри. Так, тут догори потрібно, там життя є. Додаткове, зараз візьму його. Воно мені не завадить. Ще одна спроба буде. Халявна, так би мовити. <laughs>